Факультет педагогіки, психології та соціальної роботи було засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з початковою назвою «Педагогічний факультет». Він створювався з метою надання можливості випускникам педагогічного училища продовжити навчання в університеті з метою безперервної педагогічної освіти для здобуття вищої освіти. Саме тому в цьому році відбувся перший набір на спеціальність початкове навчання за скороченим терміном навчання. Пізніше, з наступного року, такий набір здійснювався і на інші спеціальності, зокрема дошкільне виховання та музичне мистецтво. Однак на факультеті розширювались освітні можливості. Розширювався перелік спеціальностей, за яким можна було здобути освіту, а також розпочався набір студентів за повним терміном навчання. Саме це стало підставою для зміни назви факультету, який сьогодні відомий як факультет педагогіки, психології та соціальної роботи. Наш факультет є ровесником незалежності України, адже був заснований в дев'яносто першому році, і його історія розпочалася як історія незалежної України. Ми, як і наша країна, пройшли тривалий шлях розвитку, утвердження, пошуку власного обличчя в освітньому просторі. Сьогодні факультет є одним з найбільших серед факультетів та інститутів нашого університету, адже у нас навчається близько тисячі шістсот студентів денної та заочної форм навчання. Нині на факультеті здійснюється підготовка фахівців з восьми спеціальностей, які належать до чотирьох галузей знань. Позитивно, що кожна спеціальність представлена освітніми програмами на різних рівнях вищої освіти, зокрема на першому бакалаврському та другому магістерському рівнях. Мова йде про спеціальності початкова освіта, дошкільна освіта, середня освіта музичне мистецтво, спеціальна освіта логопедія, психологія, соціальна робота та музичне мистецтво. На факультеті здійснюється підготовка докторів філософії на третьому освітньо-науковому рівні зі спеціальності освітні педагогічні науки.
Підготовку здобувачів освіти здійснюють шість кафедр, на яких зосереджено досить потужний освітньо-науковий потенціал. Зокрема, освітній процес забезпечують близько ста десяти висококваліфікованих фахівців, серед яких доктори наук, професори, кандидати наук, доценти, відмінники освіти, члени науково-методичних комісій Міністерства освіти і науки України, експерти НАЗЯВО, експерти з сертифікації вчителів початкових класів, тренери нової української школи, а фахівців спеціальності музичне мистецтво здійснюють народні та заслужені артисти України, заслужені діячі мистецтв та провідні фахівці мистецької галузі. З метою формування висококваліфікованих фахівців на факультеті здійснюється тісна співпраця з міжнародними партнерами. Укладено двосторонні угоди більше як з десятьма закладами вищої освіти Європи та Сполучених Штатів Америки. Найбільш тісно факультет співпрацює з Католицьким університетом міста Фрайбург, Сучавським університетом імені Штефана Чел Маре. Освітні наукові проекти, які реалізуються в рамках такої тісної співпраці, створюють умови для міжнародної мобільності викладачів та студентів, для проведення спільних заходів, зокрема міжнародних конференцій, круглих столів, майстер-класів та інших заходів. На факультеті реалізується ряд освітньо-наукових, соціально-психологічних та мистецьких проєктів. Зокрема, соціальна робота з біженцями, мігрантами та внутрішньо переміщеними особами, дружба без кордонів, інклюзія, ставлення до інвалідності, а також такі мистецькі проекти, як багатожанровий конкурс-фестиваль «Хай пісня скликає друзів», міжнародний конкурс диригентів імені Андрія Кушніренка та освітньо-науковий мистецький проект «Гама Скупинський. Чернівці, Лос-Анджелес». Викладачі нашого факультету беруть активну участь в програмах міжнародної мобільності, виступаючи в якості гостьових лекторів в закладах-партнерах, з якими в нас укладені угоди. Також ми пишаємось тим, що щорічно значна кількість викладачів нашого факультету проходять міжнародні стажування, працюючи над спільними публікаціями, здійснюючи спільні наукові дослідження з викладачами, нашими партнерами.
Широкі можливості для міжнародної діяльності мають і студенти нашого факультету. Вони беруть активну участь в програмах академічної мобільності та академічних обмінів. Зокрема, студенти мають можливість навчатися в закладах-партнерах на програмах семестрового навчання, під час яких не тільки поглиблюють свої фахові знання, а вдосконалюють навички володіння іноземною мовою, а також формують власне бачення професійної ролі в європейському контексті. Випускники нашого факультету мають широкі можливості для професійної реалізації та майбутнього працевлаштування. Зокрема, вони можуть бути працевлаштовані в різних сферах, як в державному та приватному секторі. Ми дуже пишаємось тим, що деяка частина наших випускників створюють приватні заклади освіти, є керівниками таких закладів і впроваджують сучасні методики навчання та виховання молодого покоління. Наші випускники можуть працювати як в педагогічній сфері, в освітній галузі, так і соціально-психологічній та мистецькій галузі, обіймаючи різноманітні посади в закладах освіти, в громадських організаціях, в мистецьких закладах. Ми пишаємось тим, що навчання на нашому факультеті є мультидисциплінарним та практикоорієнтованим, що відкриває широкі можливості для випускників щодо працевлаштування як в межах України, так і далеко за її межами. Унікальність нашого факультету полягає в тому, що він є багатогалузевим та багатопрофільним. І ми сьогодні вже неодноразово звертали увагу на те, що здійснюється підготовка фахівців в різних галузях знань. Саме таке поєднання дає можливість підготувати фахівця, який здатен працювати з людиною, найвищою цінністю. І, напевне, ті професії, які відносяться до такої категорії професій людина-людина, є вічними професіями. Це ті професії, які ніколи не заміняться технологіями. Напевно, в цьому і полягає наша унікальність. А разом з тим ми працюємо з людиною на різних етапах її становлення, розвитку, формування, підтримки та творчої реалізації. Унікальністю нашого факультету є те, що він супроводжує фахівця не тільки на етапі його підготовки, але й в професійній діяльності. Ми пропонуємо широкий спектр різноманітних курсів підвищення кваліфікації, які допомагають досягати певних висот в професійній діяльності.
Також ми пишаємось тим, що факультет дає не тільки академічну підготовку, але й сприяє формуванню активної громадської життєвої позиції. Адже студенти та викладачі нашого факультету є ініціаторами різноманітних волонтерських громадських ініціатив. І саме у нас на факультеті формується не просто фахівець, а людина, яка здатна творити зміни в суспільстві.
Студентське життя на факультеті педагогіки, психології та соціальної роботи є надзвичайно насиченим. Адміністрація і профбюро факультету робить все можливе, щоб студенти його запам'ятали. Перша подія, яка відбувається, посвята в першокурсники на території нашого корпусу. Студенти першого курсу мають змогу познайомитися з адміністрацією, з кураторами та студкураторами своєї академічної групи.
Однією з найважливіших подій для нашого факультету є День нашого рідного факультету, який ми щорічно грандіозно святкуємо. Вже традиційно перший курс долучається до організації цього свята і ставить танцювальний флешмоб. І, звичайно ж, відбувається нагородження найкращих студентів та викладачів за їх досягнення.
Наступною масштабною подією факультету вважається День вишиванки, який відбувається в травні в стінах нашого корпусу, на якому студенти влаштовують різноманітні ярмарки, беруть участь в благодійних аукціонах, веселяться та
співають українські пісні. Також команда нашого профбюро завжди активно бере участь у проектах загальноуніверситетських. Відомими з них є проекти Центру культури та дозвілля Ч Н У, такі як театральний батл, де кожен факультет представляє обраний твір, від Романа до Йордана, де глядачі мають змогу зануритися в атмосферу усіх зимових свят та їх традицій, танцювальний конкурс «Лови ритм», де минулого року наша команда вибрала почесне друге місце. Також новий проект від профспілкової організації студентів «Кубок факультетів», де команди кожного профбюро мають можливість не тільки згуртуватися, а й виграти грошовий приз.
Крім загальноуніверситетських подій та проєктів, профбюро факультету також активно залучається до створення подій. У нас бувають розважального характеру та просвітницького. Просвітницького характеру організовує освітньо-наукова комісія. Це тренінги, вебінари, аналізи мультфільмів з психологічним аналізом, живі інтерв'ю художнього, розважального характеру створює культурно-масова комісія. Це «Вгадай мелодію», мафії в різних стилях, крокодил, квартирник, благодійний концерт на Кобилянській тощо.
Окрім наших щотижневих подій, факультет педагогіки, психології та соціальної роботи славиться своїми виїзними проектами. Найвідоміші з них – це, звичайно ж, посвята, де першокурсники мають змогу більше познайомитися один з одним і взяти участь у спортивно-розважальних конкурсах. І, звичайно ж, пройти ту саму незабутню посвяту. Наступний проект проводиться в наступному семестрі і має назву «Весняниці». Це таємничий виїзний квест.
Ще одним проектом, який започаткувала профспілкова організація студентів, є студкуратор. Студкуратори – люди, студенти, які допомагають в адаптації першокурсникам.
На факультеті студентами і викладачами традиційно організовуються різноманітні заходи, благодійні ярмарки. Традиційними для нас вже стали ярмарки до Дня вишиванки, Дня захисників і Шевченківських читань, результатами яких є дрони, антидронові пушки та багато чого іншого для наших захисників. Особливо цінним для нас є зворотній зв'язок із нашими військовими та подяки, які вони передають нам. На нашому факультеті систематично діє сітковий батальйон, який із початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим військовим із маскуванням на фронті. Вже сплели п'ятсот одну сітку та сімдесят маскувальних костюмів.
На факультеті активно діє студентський парламент, який залучає студентів до різних заходів. В рамках діяльності студентського парламенту є волонтерська група «Зелений промінь доброти», де ми систематично долучаємося і проводимо заходи в місті добра для дітей.
Студентська рада активно працює над проживанням студентів у гуртожитку. За участі студентів було облаштовано сушильні кімнати, прасувальні кімнати, а також було закуплено пральні машинки. Також студентська рада проводить спортивно-культурні змагання.